Слава Україні! Настав час підбити підсумки проекту «Купи мені бойовий літак», та ми готові публічно відзвітувати. Ми узгодили свою позицію з командуванням повітряних сил і прийняли рішення змінити ціль фонду, незважаючи на будь-які репутаційні ризики, аби всі наші спільні зусилля мали найбільший ефект для спільної перемоги. Бо, зрештою, частину коштів ми інвестували теж з власного прибутку компанії. Слід відзначити, що в цей період і концепція наших повітряних сил зазнала найбільших змін за всю історію, і наявність літаків західного виробництва стала близьким майбутнім. Але до отримання еф шістнадцять наші повітряні сили виконують бойову роботу і мають потреби кожного дня. Тому ми вирішили допомогти нашій авіації мати більше бойових літаків уже сьогодні. Одні із саме таких літаків – це міг двадцять дев'ять. Усі сто відсотків суми, зібраної проектом «Купи мені бойовий літак», а це близько вісімнадцять з половиною мільйонів гривень, були перераховані на спецрахунки повітряних сил та використані у необхідних ремонтах та переобладнанні літаків міг двадцять дев'ять. Дуже дякую персонально за увагу командувачу повітряних сил Миколі Олещуку, начальнику авіації Сергію Голубцову та полковнику Володимиру Логачову. Ми шалено пишаємося роботою кожного пілота. Саме завдяки вашій героїчній роботі весь світ сьогодні знає, що крила – це не завжди про техніку, а перш за все про неймовірних людей. Дякуємо, що мали нагоду допомогти, та обіцяємо надалі працювати над нашою спільною перемогою.
Весь світ бачить, як українці героїчно захищають свою свободу на землі та в повітрі. Все це можливо лише завдяки колосальній єдності всього українського народу. Хочу подякувати від імені командувача повітряних сил, особового складу, кожному, хто долучився до цього проєкту, та підтвердити, що зусилля і ресурси всіх дотичних до ініціативи «Купи мені бойовий літак» були ефективно використані. Ми стоїмо поруч лише із декількома бортами, котрі завдяки нашим спільним зусиллям вдалося підняти в повітря та поставити на бойове чергування. А загалом ми вже провели необхідні ремонтні роботи більш ніж на десяти літаках міг двадцять дев'ять. Тому сміло можна сказати, що ціль проєкту «Купи мені бойовий літак» є досягнутою, бо саме ці літаки ми зараз потребуємо у щоденній бойовій роботі. Варто відзначити, що літаки міг двадцять дев'ять і надалі будуть використовуватись навіть поруч із новими літаками західного виробництва. Дякую усім небайдужим. Волонтерський рух України є унікальним явищем у світі. Ми відчуваємо цю підтримку, бо саме об'єднана робота усіх забезпечить нашу очікувану перемогу. Слава Україні!